Керувати нашим лісгоспом. Де заступник? Він на роботі чи на роботі?
По роботі, десь поїхав по роботі, я не знаю.
Будь ласка, позвоніть директору, запитайтеся, де заступник. По роботі він куди міг поїхати? Адже у нас крадуть ліс. А чому ви втікаєте?
Я не втікаю, ну що ви таке?
А що ви робите? Ви залишили робоче місце? Отакий лісгосп у нас. Так ви виясните, де заступник, чи не виясните?
Його немає, він виїхав.
Ну я зрозумів, він виїхав.
По роботі.
Скажіть, будь ласка, куди? Або хто тут керує, або хто компетентна людина, яка може дати нам коментар. Що робиться з нашим лісом?
Прийдіть після обіда, з вами.
Чому крадуть ліс? Чому я маю приходити? Ви мені заплатите за дорогу, що ви сюди приїхав? Я приїхав уже. Я хочу говорити хоч з якоюсь компетентною людиною, яка є в лісгоспі. Ну, виясните, чи будете себе дурочку різати? Ну, чесно, це побачить вся Україна.
Будьте добрі, я вам сказала, директор в лісі, теж директор в лісі.
Позвоніть директору, запитайтеся. Позвоніть директору, запитайтеся, де заступник.
В лісі.
В якому лісі? Ви тільки що сказали, що він в Ужгороді.
Поїхав, прийдіть після обіду, то будете спілкуватися.
Так де заступник?
Будь ласка, я не буду з вами говорити.
Позвоніть директору, запитайтеся, будь ласка, де заступник, і я ухожу.
Будьте добрі.
Позвоніть, будь ласка, директору, запитайтеся, де заступник. Добрий день. Можете дати нам коментар? О, може я сюди якраз і потрапив. Не можу, ви працівники держави, я маю право знімати. У мене буде таке питання, одне питання. Якщо люди затримали крадений ліс, він попав на штрафплощадку, чи мають право 2 дні після того лісники давати документи?
Я вам принесу ваш це попишете.
Адже іменно по цьому весь ліс випускається.
Ото попишете, я вам принесу. Я вам принесу.
О, оцей лісгосп. Я вас поздравляю, ви всі станете. Да? А ви хто такий? Велика різниця, хто такий. І от він робить до вас ніч.
Та не робимо, а що?
Ну і все. Добрий день. А, пацани, ви молоді тут сидите. О, добрий день. О, я до вас.
Яке ви маєте право знімати у приміщенні камеру?
А ви тут працюєте?
Яка разниця?
Ну, яка різниця? Можна вас запитати? Я бачу, ви у формі, значить ви будете компетентна людина в одному питанні. Так і начальника немає, а я не маю де запитатися. Ви знаєте, що за останні дні багато лісу, краденого саме із вашого лісгоспу, було затримано у Перечину.
Поняття сили.
Добре, тоді у мене таке просте питання буде. Чи має право лісник виписувати ліс після того, як він попав на штрафплощадку?
Що чуєш? А де Міцанка?
Виписувати документи?
Де
Лісник.
Да.
пішов?
То лісник не виписує, майстер по лісозаготівлі виписує.
Ну, чи має майстер ліс... Правильно, ну, дякую за те, що ви зробили ремарочку. Чи має право майстер лісу виписувати ліс після того, як він оказався на штрафплощадці?
Майстер до того немає, майстер має в лісі відписати, а при чому тут штрафплощадка?
О, правильно. Майстер має в лісі відписати, набити бірку і машина має уїхати, правильно? Дякую гарно. От то все, що мені треба було зробити. Дякую, все щасливо.